Три, два, один.
Житомирянин та військовослужбовець Дмитро Косатий двадцять п'ятого травня встановив рекорд України – тисячу п'ятсот вісімдесят разів віджався на брусах за одну годину. На Михайлівській зібралися десятки містян, аби підтримати Дмитра.
Я вважаю, що це дуже сильні рекорди та підтримують нашу державу, щоб в усьому світі ми були на першому місці.
Приємно дивитися, що у нас такі є молоді люди сильні. От. Тому я підтримую його, дійсно. І підтримую наші Збройні сили, пишаюсь ними.
Дай Бог йому здоров'я, натхнення, Божого благословіння. І я знаю, що перемога буде за Україною.
Тренерка Дмитра Олена Привалова каже, що свої рекорди хлопець присвячує Збройним силам України.
Це вже а, четвертий рекорд України. У Діми вже є три рекорди України і два рекорди світу. Ми з Дімою стали е, працювати більше року тому, і за це, за цей час ми вже встигли зробити три рекорди, і ось четвертий. До того ж, він буде після цього готуватись до рекорду України з бігу. Тобто це не все, це не крапка. Далі в нас ще певні плани.
Засновник Національного реєстру рекордів України Валентин Щербачов наголошує, що це унікальне досягнення.
Я можу сказати, що це буде унікальне досягнення. Ми дуже серйозно ставимося в Національному реєстрі рекордів до моніторимо все по всьому світу, ми співпрацюємо з Книгою рекордів Гіннеса, тому все має бути точно, так що тут ми на порозі рекорду.
Дмитро Косатий з собою на встановлення рекорду взяв український прапор з підписами, про походження якого розповів військовий.
Виходить, двадцять другий рік, повномасштабна війна. Я ще був тоді курсантом на четвертому курсі. І, виходить, як ми випускалися, хлопці мої, з якими я учився, двісті вісімдесят друга група, у нас був тоді ще начальник курсу, майор Завірюха. І ми як випускалися, вони мені всі розписалися. Ну і після випуска я її вже забрав, цей прапор на Дніпро.
Також під час встановлення рекорду Дмитро збирав кошти на тепловізор та амуніцію для військових Державної прикордонної служби.